На початку 1918 року Україна щойно проголосила незалежність. На Київ рухалась багатотисячна армія більшовиків. Назустріч їй стали студенти та гімназисти. Юнаки 16-20 років, без досвіду, без рівної зброї, але з усвідомленням, що якщо не вони, столиця впаде. Більшовики мали артилерію, бронепоїзд, досвідчені підрозділи. Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю українців було близько 300. Їхнє завдання стримати ворога хоча б на кілька годин, дати у етер час укріпити оборону Києва. Вони знали, що шанси на виживання майже нульові. Бій почався вибухами, що підкидали землю. Студенти лежали в снігу, стріляли ривками, перебігали між окопами, падаючи під вогнем у десятеро чисельнішого ворога. Але лінія оборони трималась. година, дві, три. Кожна хвилина перемога. Коли боєприпаси закінчились, коли ворог зайшов у тил, стало ясно. Відступу нема дехто потрапив у полон і був страчений. Дехто загинув у снігу, тримаючи карбін до останнього, але вони виконали головне: зупинили ворога, вигравши час для столиці. Місто крути це українські фермопіли не тому, що вони перемогли, а тому, що вони вибрали стояти, коли все було приречено.